Так. Пластина 150 на 200. Товщина 5 мм. Випилюємо 90 градусів кут. Ось так. Ось. А, до речі, ось бачите, на тему виписав. Недорого. Хороша штучка. Тут і лінієчка, і можна знаходити. Зараз покажу. Ось так ставите. Ось отак. Проводите лінію. Потім отак. І ще раз. І вони, ці лінії, будуть пересікатися строго по центру. Ну, ось тут 90 градусів кут. Ось тут 45 градусів кут. 10 сантиметрів лінієчка. Алюмінієве таке. Виставляємо кутики, щоб було строго. Отут 90 градусів. Це дуже важливо. Зараз прихватимо сваркою. Ось такий домик. Чик, чик. І з другої сторони теж. Так, друзі, кое-що зробив. Ось тако. Зварив, зачистив. Трошки прийшлось мені погратися, щоб отут получився прямий кут. Раз приварив, поміряв, тут виміряв. Чуть-чуть не воно. Прийшлось мені отак підрізати, тут трошки вирізати, підогнути. Поки добився, вроді би зараз тут прямий кут. Потім зварив ще ось такий уголочок, це 25 на 25 по 10 сантиметрів. Тоже тут прямий кут. Ось так, бачите. Все тут нормально. Так що <clears throat> на сьогодні досить, уже пізно, буду продовжувати щось завтра. Так що не переключаємося, дивимося далі. В кінці покажу вам, доробив штатив, оту руку. Тут фонарь, а, фонарь я показував. Ну, в общем, кое-що покажу вам ще <laughs> в кінці. Так що дивимося далі.
Так, ну що ж, друзі, продовжуємо. Другий день настав. <laughs> Бо допізна вчора робив, а сьогодні продовжую. Ось знайшов із рульової тяги із своєї машини. Різьбу трошки сточив, бо такої дрібної гайки я не знайшов. Просвердлів отвір. Оце ми зробимо ось отак ось. Тик. Сюди пластинку зроблю, просвердлю отвір. Ну, а сюди ось я взяв. Поїхав, купив ось таку будівельну <clears throat> шпильку на 12. Отак сюди ми її впритик. О, можна і отак. <laughs> Станочок мій свердільний працює справно. Уже рік чи скільки. Ніяких проблем. Конечно, аби мощніший, ну, маємо те, що... Ой, а на що я? Як мені зараз треба ще ж на 12 просвердлить. Ось бачите, друзі, який у мене ключ від шафи. Тут ніяк витягти із електрода. Отак. Ось. Раз. Ой. Хлоп. Хлоп. <laughs> І все. І закрито, <laughs> можна сказати. Так, на 12. О, все чітко. І тут якраз поміститься шайбочка і зашплінтуємо. Так, друзі, доробив я цю штуковину. Ось так вона у мене виглядає. Ще не фарбував, але, можливо, пофарбую. Зараз я вам покажу, для чого вона потрібна і що я там до кінця доробив. Ну, ось така штукенція. Тут я що доробив? Я вам показував ось цей кутик, ось так зробив. Тут ось зашплінтував, щоб коли ви крутите, воно вільно поверталося. А бачите, оцей шарнір, шар, допомагає вирівнятися.
Приварив сюди до шпильки, оці дві гайки з різьбою, а в цій різьбу просвердлив. Ну, як би так, як направляюча чи піддержуюча. Тобто ось так. Ось зараз покажу, для чого вона потрібна. Ну, тут просвердлив дирку, <laughs> знайшов старий, почистив ржавий шестигранничок, а сюди приварив шарик, знайшов з підшипника. Ну, ось, друзі, так, припустимо, ну це якщо тут треба, <clears throat> якщо ще отак одрізати, не буду я відрізати, а хай буде так, вам треба приварити рівненько для прихваток. Ось ви поставили профіль, неважливо якої величини, може щось друге, прямий кут. Так, все плотненько, нормально. Тут не до кінця. Ось так. О. Все. Зажали. Точками прихватили. Тут я ще трошки далі отак спиляю навскоси. Ну, можна і так. Прихватили з одної сторони, з другої. І все, потім виймаєте, варите. Ось я доробив, дивіться, що. Оце можна його прикріпити до стола, ось цим моїм, що я зробив. Ось так. Припустимо. Оп. І все, ніде воно не дінеться. <clears throat> Ось, друзі, я доробив. Дивіться, що я доробив. Ось. О. Я тоді показував вам. Зараз покажу ще. Доробив ось таку лапу із пласкогубців. Зараз я її відкручу, щоб вам показати поближче. Тут ще не хочу переводити оці довгі болти. Ось сюди. Три штуки мені потрібно. Я куплю значно коротші, просвердлю в них отвори і зроблю, щоб закручувалось. Так, дивіться, що я зробив. Ось такі пласкогубці у мене були. Ось. Я <clears throat> зараз розберем і покажу. <laughs> Получилось доволі таки, на мій погляд, і непогано.
Ось так. Ось так. Ну і ось так. Ну, тут розкручувати не буду. Тут буде і так зрозуміло. Дивіться. Це тут на 10 довга гайка, трошки її вкоротив. Приварив сюди болтик на 10. Поставив дві шайби і закрутив самоконтрогаючоюся гайкою з пластиком. До пласкогубців ось приварив ухо. Бачите? Ось так ухо. З іншої сторони поміряв, щоб як воно було, знайшов кутик, а в ньому такий отвір, кутик з кроваті. Він якраз підійшов. Я його відрізав і приварив сюди ось до пласкогубців. Получилось ось так. Потім приварив отакі два пальці, це для пружини. І ось кусочок металу шинки. Приварив теж ось до краю ось таке ухо. І гаєчку на 10. Так, собираємо. <clears throat> Ну, ще ось такий болт на 10. І до нього приварив ось таке вухо довгеньке. І все. Ось собирається, вставляємо сюди. І ось сюди коротшою стороною. Отак. О. І ось. Можна роздвинути, бачите як. Ну, це забагато. І пружинка випаде. Тут зазвичай сюди деталі. <clears throat> Це пружинка в мене була запасна із сікатора, що обрізати дерева. Тобто в нас, бачите, ось це ходить і тут ходить. І рівненько, бачите, зажимаю, пласкогубці зжимаються і пружинка зжимається. Так само відкручую, пружина віджимає. Потім це в нас ставиться ось сюди. Тут ось зробив ще одне ось прутик такий, до нього приварив вухо і гайку. І ось така пластина. Тут зробив ось як на губках, позапилював. Ось так. Це сюди. Тут, правда, трошки розплескав, щоб не так теліпалося у цьому. Так, скручуємо. Скручується воно отак. Ну, поки що болтики довгі, не захотів. Куплю ось нові і дороблю. Ну, а хочеться якби вже похвастатися, <laughs> що я зробив, чи воно нужне буде. Я гадаю, що нужне буде. Ось так. Може воно. Так, а де ж мій шестигранничок?
Так, стоп, зараз знайдемо. Знайшов шестигранник. Тобто зараз я все попущу, воно буде тоді легко рукою усе попускатися. І ось тут. Тобто, які в нас функції? Отут ось у нас ми можемо двигати як угодно, і вверх, і вниз. Ось. Що. Ось так. Потім такий штатив, о, рука така. Це в нас можемо видвигати і крутити теж як угодно. Підводить. Ця у нас теж видвигається і крутиться. Тут у нас теж двигається отак, отак і отак. Якщо попустите, можна як угодно. Ну, ось до прикладу, давайте зараз возьму якийсь, ну не знаю, що. До прикладу це. Нам треба приварити. Ну, допустим, давайте отут на самий-самий краєчок. Давайте приблизно під кутом 45 градусів. Ось так. Ось. Отак. Так, що ми робимо? Первим ділом зажимаємо його у наші пласкогубці, в даному випадку щипці. Так. Зажали отак. Так. Ось. Десь отак. Так, це займе трошки часу, згоден. Ще треба. А тут піднімемо зараз. Ну, зараз незручно шестигранником. Так, підводимо. Так.
Тут не зажато. Так, трошки сюди, трошки сюди. А ну, отак. Оп. Все. Дивіться. Ну, ось вам. Раз. І ви можете приварити. Оце так, до прикладу. Не знаю, уже пару раз мене вона трошки виручила. <clears throat> Бо, як на мою думку, другий раз щось привариш, держиш у руках, тут дьоргнулося. Кудись трошки з'їхало. Потім починаєш його молоточком вирівнювати, воно бах, отпало, по нової. Оцю каплю сточив опять. А то ось все виставив так, як вам потрібно. Чирк-чирк. Бо ті, що я у тому відео показував, то <clears throat> жалко мені їх, то в мене із відео до відеоапаратури. Так що, друзі, ось таке. Ось дороблю ці болти. Тут що ще? Кріплення, не знаю, не буду ніякого кріплення робити. Його ось прижав де вгодно, та і все. Тому що ось ця штуковина саморобна. <laughs> Ця штуковина саморобна. Ну, так, вечорами потрошку щось видумую, роблю. Ось так. Ну і тут <coughs> прихватили і все. Ось так. Любої товщини. Не обов'язково можна, воно тут упритул у мене і відводиться. Можна зараз навіть гляну максимально, що я можу сюди, яку товщину зажати. Зараз поміряємо. Ну, десь 72 на 70 щось можу зажати. Ось так. Його можна зробити більше, можна зробити меншим. Мабуть, я тут ще щось, можливо, трошки щось дороблю. Ну, а в принципі, то нормально. Кути вроді рівні, я міряв. Все вроді би нормально. Так що, друзі, ось така, вроді би, на мою думку, непогана Штукенція. Так що, друзі, ось так потрошку працюємо. Днем щось на грядки, тракторцем, то орем, то фрезеруємо, то ще щось робимо, то на рибалки. <laughs> А по вечорах, зараз вечора довгі, вже темно, у 4-5 годин вже темно, і можна годинки 2-3, а то й 4 щось зробити. Тепер далі трошки приспособ зробив, вони мені будуть ось потрібні. Тепер буду починати, не знаю, що, щось уже таке більш конкретніше. Можливо, почну все-таки робити тележку. Ну, в общем, да, тележку на колесиках для полуавтомата мого, для сварочного. Щоб тут більш рівніше поприварювати, зажати. Ну, якби, вроді би пособирав уже все, желізо є, колесика є. Немає ще тільки балона маленького, ну нічого, я зроблю під здоровий, щоб під маленький було. Хочу собі придбати маленький балон, там 10-літровий, там чи який є, трохи більший, бо це важкий, щоб десь викотити легко можна було. Це рідко коли треба, ну, а інколи треба, бо такий великий балон тягати, то ну його. Так що, друзі, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, що я правильно роблю, що неправильно. Я прислухаюся до ваших порад. Кое-що, не кое-що, а багато чого роблю, ну, прислухаюся і стараюсь робити. Так як я, <laughs> у мене рік, як я почав якби так оцим усім займатися. Ну, потрошку щось виходить, щось не виходить, то таке. Не святі горшки ліплять, научимося. Так що ось так, як є. Все, підписуємося на канал мій Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових-нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!